У холодні зимові дні мало що так освіжає, як шматочок пирога з безе з кей-лаймом або ковток терпкого коктейлю з кей-лаймом. Хоча немає нічого поганого в тому, щоб купувати лайми в супермаркеті, вирощування власних лаймів вдома приносить абсолютно новий рівень оцінки цього терпкого цитрусового фрукта. Складною частиною вирощування лип є їх чутливість до холоду. Якщо ви спробуєте виростити їх на відкритому повітрі в таких місцях, як Пенсільванія чи Колорадо, ви побачите, що вони швидко загинуть від зимових температур. Однак перш ніж відмовитися від вирощування одного з цих дерев вдома, подумайте про те, щоб виростити їх у горщику вдома. Карликові липи залишаються менше 10 футів у висоту, що робить їх ідеальними для вирощування в контейнерах і на сонячних ділянках. Вони не тільки дають смачні плоди, але й починають розмову як кімнатна рослина. Залишайтеся зі мною, щоб дізнатися, як садити ці маленькі цитрусові дерева та доглядати за ними. Огляд. Тип рослини – листопадне дерево. Родина – рутові. Рід – цитрусові. Тип – різні. Регіон проживання – Південно-Східна Азія. Освітлення – повне сонце. Висота – від 6 до 8 футів. Вимоги до поливу – помірний. Шкідники і хвороби – попелиця, коренева гниль фітофторозу, чорна сажистий цвіль. Догляд – помірний. Тип ґрунту – грубозернистий і добре дренований. Зона морозостійкості 8Б11, можна заносити на зиму в холодні зони. Що таке? Якщо ви не живете в найтепліших районах Сполучених Штатів, вам буде важко вирощувати липові дерева на відкритому повітрі. Однак, якщо ви живете в зоні 7 або холоднішій, ви все одно можете вирощувати ці дерева вдома, якщо ви занесете їх усередину на зиму. Оскільки невеликі дерева легше переміщувати та підтримувати в приміщенні, карликові липи є чудовим вибором для північних садівників. Карликова липа не є окремим видом чи сортом. Натомість це будь-який вид липи, щеплений на карликовій підщепі. Підщепа зберігає дерево маленьким і забезпечує певну стійкість до хвороб, тоді як прищепа визначає смак, розмір і врожайність плодів. Це означає, що ви можете знайти карликові ключові лайми, карликові макрутські лайми та карликові перські лайми. Характеристики. Як я вже згадував вище, не всі карликові липи мають однакові характеристики. Однак у них багато спільного. Усі вони досягають максимум від 6 до 8 футів у висоту, коли вирощуються в ґрунті. Дерева, вирощені в контейнерах, залишаються меншими і зазвичай виростають до 4-6 футів у висоту. Отже, вони є чудовим варіантом, якщо ви хочете виростити липове дерево в домашніх умовах.
Вони вічнозелені, тому зберігають листя цілий рік і ніколи не впадають у справжній період спокою. Листя довгасті і можуть мати загострений або закруглений кінець. Більшість цих цитрусових дерев виробляють основну частину маленьких білих квітів навесні, але квіти продовжують з'являтися протягом року. Згодом квіти перетворюються на маленькі плоди, які ростуть, поки не досягають розміру м'яча для гольфу або трохи більше. Більшість лаймів дозрівають між ранньою осінню та зимою. Домашній регіон. Батьківщиною липи є Південно-Східна Азія. Точний регіон проживання залежить від виду прищепи карликової липи. Незважаючи на це, всі ці дерева віддають перевагу теплому тропічному клімату, але добре переносять кімнатні умови вирощування. Посадка. Залежно від того, де ви живете, ви можете посадити ці дерева на відкритому повітрі в землю або в переносний контейнер. Посадка цих дерев у горщиках дозволяє тримати їх на вулиці влітку та заносити всередину, коли настане холодна погода, але ви також можете тримати їх у приміщенні цілий рік. Куди б ви їх не посадили, починати процес посадки найкраще з розсади. Пересадка на свіже повітря. Якщо ви живете в зоні 8B або вище, вам пощастило, і ви можете вирощувати це низькоросле цитрусове дерево на відкритому повітрі цілий рік. Вам може знадобитися захистити свої дерева від випадкових похолодань, але вони можуть жити десятиліттями, якщо їх захистити від сильних замерзань. Найкращий час для посадки будь-якого типу цитрусових дерев на відкритому повітрі – це пізня зима або рання весна, після того, як прохолодна погода мине, але до настання літньої спеки. Виберіть місце з яскравим сонцем і добре дренованим ґрунтом. Якщо ви помітили, що ваш ґрунт важкий, глинистий або ущільнений, розпушіть його за допомогою вил або широких вил. Хоча карликові дерева залишаються меншими за повнорозмірні, вони все одно можуть вирости до 10 футів у висоту. Тому переконайтеся, що ви дали їм простір, щоб вони могли рости, не стикаючись із будівлями, лініями електропередач чи навколишніми рослинами. Коли ви знайдете ідеальне розташування, викопайте яму в 1,5 рази глибше і вдвічі ширше кореневої кулі дерева. Заповніть дно ями підготовленим компостом до тих пір, поки воно не досягне такої ж глибини, як і коренева грудка. Поставте дерево в яму. Місце щеплення, лінія, що вказує на з'єднання прищепи та підщепи, має бути щонайменше на 2 дюйми вище лінії ґрунту. Поверніть землю в яму, обережно ущільніть її навколо дерева та добре полийте. Хоча мульчування не обов'язкове, я рекомендую додати кілька дюймів деревної тріски або соломи на верхівку дерева. Мульча допоможе зберегти вологу і придушити бур'яни.
Просто переконайтеся, що кілька дюймів навколо основи стовбура вашого дерева вільні від мульчі. Вирощування в контейнері. Хоча липові дерева не переносять низьких температур, ви все одно можете вирощувати ці терпкі цитрусові, якщо живете в регіоні з холодними зимами. Хитрість полягає в тому, щоб посадити дерева в контейнери, які дозволяють вирощувати їх у приміщенні або принаймні заносити всередину на зиму. Від початку до середини весни найкращий час для пересадки вашої розсади карликової липи у більший горщик. Вибираючи ємність, перш за все переконайтеся, що дно горщика має дренажні отвори для виходу зайвої води. Ці дерева ненавидять сидіти у вологому стані, тому дренажні отвори та добре дренажна суміш для горщиків мають вирішальне значення. Виберіть горщик принаймні такого ж розміру, як контейнер, у якому ви придбали рослину. Більшість сортів задоволені контейнером шириною в фут протягом перших кількох років росту, але вони виграють від горщика шириною 18 дюймів, коли вони ростуть. Ваше дерево може щасливо рости в теракотовому, пластиковому або металевому горщику. Однак, якщо ви плануєте переміщати горщик у приміщенні та на вулиці, враховуйте вагу кашпо. Простий теракотовий горщик набагато легше перенести, ніж глазурований керамічний кашпо. Деякі сівалки мають підставки на коліщатках, що полегшує транспортування. Як виростити? Коли я вперше подумав про вирощування карликової липи вдома, я, зізнаюся, злякався. Мені стало цікаво, чи можливо взагалі виростити цитрусове дерево поза межами тропічного клімату. Хоча вирощувати одну з цих лип складніше, ніж доглядати за листям або салатом, ці рослини відносно легко підтримувати здоровими, якщо забезпечити їм відповідне середовище. Світло. Як і всі цитрусові, карликові липи потребують багато світла. Недостатня кількість яскравого світла є однією з найпоширеніших причин стресу та нездоров'я дерев. Якщо ви вирощуєте дерева на відкритому повітрі, виберіть місце з яскравим сонцем. Прагніть забезпечити рослини принаймні 12 годин яскравого світла протягом літа. Кімнатним рослинам все ще потрібно багато світла, але рослини можуть переносити 8-10 годин яскравого світла взимку. Якщо у вас немає кімнати з південним або західним вікном, використовуйте лампу для вирощування, щоб забезпечити додаткове освітлення. Вода. Забезпечте помірну кількість вологи, щоб ваше дерево було здоровим. Оскільки вони процвітають у добре дренованому ґрунті, плануйте рясно поливати свої рослини кілька разів на тиждень до одного разу на 2 тижні.
Замість того, щоб поливати потроху кожні кілька днів, зачекайте, поки верхні кілька дюймів ґрунту висохнуть, потім ретельно поливайте дерево, доки вода не почне витікати з нижнього дренажного отвору, а потім припиніть. Хоча ці дерева вічно зелені, вони все одно споживають менше води взимку, ніж влітку. Тому взимку потрібно поливати рідше, ніж влітку. Ґрунт. Якщо ви вирощуєте карликову липу в контейнері, використання правильної суміші для горщиків має вирішальне значення. Ці рослини віддають перевагу ґрунтовій суміші, багатій органічними речовинами, слабокислій і добре дренованій. Для карликових лайм добре підходять суміші, призначені для цитрусових. Іншим варіантом є створення власної суміші для горщиків, комбінуючи органічні речовини та дренажні матеріали. Хороший рецепт включає 5 частин дрібної соснової кори, 1 частина перліту, 1 частина готового компосту. Оскільки соснова кора з часом розкладається, обов'язково пересаджуйте свої дерева кожні кілька років. Дерева на відкритому повітрі, висаджені в землю, також віддають перевагу ґрунту з хорошим дренажем. В ідеалі ви посадите їх у піщаний або суглинистий ґрунт, але ви також можете покращити свій рідний ґрунт, поки він не підійде цим деревам. Оскільки вони потребують відмінного дренажу, аерація ущільненого ґрунту за допомогою вил або широких вил є хорошим першим кроком. Коли ґрунт добре провітриться, додайте кілька лопат підготовленого компосту, щоб покращити аерацію та загальну текстуру ґрунту. Температура і вологість. Карликові липи віддають перевагу теплим температурам від 60 до 80 градусів за Фаренгейтом. Вони можуть переносити короткі періоди нижче 60 градусів за Фаренгейтом, але почнуть боротися, якщо вони регулярно відчувають температуру нижче 50 градусів за Фаренгейтом. Якщо рослини піддаються впливу температур нижче нуля, вони зазнають серйозних пошкоджень або загинуть. Оскільки ці рослини люблять помірну вологість, середня вологість у домі зазвичай підходить. Однак, якщо вологість повітря взимку падає, рослини завжди будуть вдячні за підвищення вологості за допомогою зволожувача або пульверизатора. Добриво. Регулярне підживлення має важливе значення для вирощування здорових рослин, укритих квітами. Але перш ніж взяти будь-яке старе добриво і додати його до своїх рослин, знайте, що застосування неправильного типу або кількості добрива може завдати більше шкоди, ніж користі. Коли ваша рослина ще молода і не дає квітів, ви хочете застосувати добриво, яке сприяє сильному вегетативному росту та міцній кореневій системі. Шукайте добриво зі збалансованим співвідношенням НПК, наприклад, 8-8-8 або 10-10-10.
Коли ваше дерево досить доросле, щоб почати вирощувати квіти, вам слід перейти на цитрусові добрива, призначені для підтримки плодоношення та загального здоров'я рослини. Ці добрива містять майже рівну кількість азоту і калію, але менше фосфору. Поряд із вивченням співвідношення НПК у вашому добриві, ви також повинні розглянути різні типи. Ви можете знайти гранульовані добрива з уповільненим вивільненням, рідкі добрива та стрижні добрива. Усе це може працювати добре, якщо ви дотримуєтеся інструкцій продукту, щоб переконатися, що ви застосовуєте правильну кількість поживних речовин. Якщо ви використовуєте гранульоване або рідке добриво, орієнтуйтеся на три внесення: перше в січні, друге в березні і останнє в травні. Уникайте підгодівлі в кінці літа або восени, оскільки це може стимулювати новий ріст, чутливий до пошкодження холодом. Сервіс. Як і більшість плодових дерев, карликові липи корисні від щорічної обрізки. Дерева все ще можуть добре рости і давати плоди без обрізки, але витративши годину на видалення непотрібних гілок, це допоможе зберегти рослину здоровою. Пізня зима – найкращий час для обрізки. Обрізка може здатися складною, але, пам'ятаючи про загальні цілі, можна спростити процес. Постарайтеся видалити будь-які гілки, що схрещуються або стираються, обріжте пагони та видаліть мертву або хвору деревину. Оскільки липи можуть витримувати велике плодове навантаження та давати плоди в тінистих місцях, немає необхідності обрізати дерево, щоб відкрити крону. Розмноження. У галузі садівництва професіонали розмножують окуліруванням прищепи на відповідну підщепу. Якщо хочеш.